Львівське дербі. З центру поля розпочали карпатівці, тож зараз перша атака нашої Заїченко, 9-й Микита Корчемкін, 77-й Владислав Левчик і 7-й Дмитро Заїкін. Зараз в атаці карпатівці. Небезпечна атака, передача під удар, Саутін пробиває, але після рикошету досить небезпечний вийшов простріл, але це Роман Лебідь знову кидає удар, і м'яч залітає в ворота. Блискуча комбінація. І Ігор Карпенко, другий гол нашого центрального нападаючого. Сталося це на 8-й хвилині матчу. Бачимо, після розіграшу кутового гості винесли м'яч за межі карного майданчика, але вдало зіграли на підбор. Погорілий перехопив передачу, і вже пішла довга передача від Буська на Саутіна. Ну, Дмитро дуже швидкий футболіст, і ось зараз знову він переграє і проривається в карний майданчик. Прострілює ще раз, не зовсім вдало. Ну, таки знову з м'ячем карпатівці. Удар і, боже мій, буквально лічений сантиметр. Далі Данилів, але наш воротар робив м'яч на кутовий і розіграли м'яч з корнера футболісти Скали. Зараз піде, напевно, передача верхом, так і є удар і м'яч. Після передачі захисника команди гостей. Тож 1-1. Сталося це На 26-й хвилині. Тільки я сказав про те, що все найцікавіше впереді, так воно і вийшло. Тут же Скала нам забила гол. Ще один удар. І що ж це таке? І Вербний. Схоже, що Саутін. Ні, залишає м'яч. О, ну, так. Пішла подача знову на ближню стійку. Прострілюють. Ох, пробивав вже, пробив повз воротаря Карпенко, але винесли м'яч з лінії воріт захисники. Якби, напевно, сильнішим вийшов удар, то, можливо, б і залетів ще один удар вже. Ось зараз непогана може бути атака. Ну, перехід ось вривається в карний майданчик Саутін, але заблокували його удар і кутовий уже. А ось зараз непогано зіграв Левчик в боротьбі з Олійником, але перехопив м'яч наш захисник. Скала вимагає, щоб була гра рукою і вимагає пенальті, але ось ще небезпечний момент, і м'яч залітає в ворота. Невдало на підборі зіграли гравці Карпат. Передача верхом. Ну, наніс удар все-таки зрештою на Бусько, але не вдається карпатівцям наблизитись до воріт суперника. Лебідь віддає на Вербного, Вербний підключає по правому флангу Калинчука. Калинчук робить передачу верхом, вставляє м'яч Ігор Карпенко і дуже-дуже вдало. Знову карпатівці перехоплюють м'яч, передача в карний майданчик, боротьба на другому поверсі. Виграє м'яч Карпа, передача наліво, ну, Войтович. Удар відбиває м'яч, голкіпер трошки за Бусько на лівому фланзі. Віддають передачу, але так не організовано трошки. Вербний обіграв суперника. Ось передача Войтовича небезпечна. Ну що ж ти, Володя, що ж ти зробив? Ну, потрібно було ж або бити. Карпати двічі грали на своєму полі зі Скалою, обидва матчі виграли. 2-1 і 4-2. Ось в гостях також виграли, було 5-0. Зіграли 1-1 і поступились 0-1. Ось ще один удар, але мимо воріт пройшов м'яч. Це Володимир Войтович. Ну, бачите, ось, ну, небезпечна передача, але занадто сильно. Набігає під удар гравець Карпат. Ну, куди ж ти, куди ж ти пробив?